Півроку ми були вдома, ховалися в підвалі, потім діти почали хворіти. І влітку, коли вже сильніше стали бої, ми вивезли дітей спочатку до Глухова.
Так мати шістьох дітей Ніна Власенко розповідає про життя на прикордонні з Російською Федерацією.
Там ми пішли до голови, нам надали гуртожиток, кімнату, і там ми прожили два роки.
Жінка каже, село Ходине Шалигинської громади, в якому мешкали, весь час обстрілювали російські військові, і родині довелося переїхати до Глухова.
А оце цим літом, коли вже почали обстрілювати, ми вивезли дітей спочатку до Глухова. Там ми пішли до голови, нам надали гуртожиток, кімнату, і там ми прожили два роки. А оце цим літом, коли вже почали обстрілювати Глухів, ми теж не стали ризикувати дітьми і задля їхнього благополуччя вивезли їх сюди.
Інколи їздили до села, коли було тихо, але все одно перший раз, коли ми поїхали, ще будинок був цілий, були чутно вистріли, свисти ракет. А потім з часом ми дізналися, що у нас вже немає будинку. Бо багато хто казав зі знайомих, що там вони руїни.
Карина – найстарша дитина в родині. Дівчина згадує, поки залишались вдома, доводилося всім разом ночувати у підвалі.
Хотілося б, звісно, подивитися, не дивлячись на те, що ми досі боїмося вибухів. Перший день, коли почалася війна, мені дуже сильно запам'ятався, бо я була вагітна. Мені прийшлося хватати на шостому місяці беременності. Сестр та братів ми ховалися в підвалі, коли над нами перший раз пролунали снаряди. Сипалась земля, в підвалі було сиро. Я отак, ну, в одній ночнушці, в чому я була, нас мама так похватала. Ми в перший раз задумались, що переїхати.
Чоловік пані Ніни Євгеній говорить, після переїзду до Глухова мали надію, що обстріли припиняться і родина повернеться додому. Натомість, тікаючи від обстрілів, знову довелося шукати нове житло. Цього разу обрали село Капустинці Синівської громади.
Тихо тут, хорошо, как вот действительно в своем селе. Работаем потихонечку.
А ким працюєте?
Підсобний робітник.
У Капустинцях, говорить пані Ніна, потрохи обживаються і пристосовуються до нового місця.
У Глухові. Хлопці ходять тут до школи, дівчатка, студенти. Одна в нас навіть тут працює, взяли на роботу в школі психологом. Дві інші навчаються в технікумі.
У будинку мають всі зручності, каже пані Ніна, платять тільки за комунальні послуги, допомагають односельці та місцева влада, меблі надали волонтери.
Ми тільки кішку з собакою <laughs> завели, оце наше господарство. А так трохи прибрали будинок, ну, скільки змогли територію.
дев'ятнадцятирічна Альона мріє стати дизайнеркою. Дівчина каже, саме ця робота їй приноситиме найбільше задоволення. Показує, як з братами та сестрами розмалювала піч у новому будинку.
Малювати пічку я ще хотіла, коли ми були вдома, А тут якраз коли переїхали, ось така можливість з'явилася.
На новому місці обстрілів не чути, повертатися назад родина поки не планує. Та мріє про одне – щоб скоріше закінчилась війна. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.